Доброго дня, мої любі друзі! Вітання з Києва! Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні вся Україна, весь світ згадує і святкує день народження нашого геніального композитора, поета, патріота України і неймовірного, чудової людини Володимира Івасюка. Володимир Івасюк народився четвертого березня в далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Буковині в мальовничому містечку Кіцмань, яке подарувала Кіцманщина так багато музикантів світу. Він народився в дуже інтелігентній родині. Його батько Михайло Івасюк – це наш відомий геніальний письменник. Володя мав з дитинства хист до музики. І, е, він з дитинства навчався в музикальній школі, і він досконало володів професійно. Скрипка – його основний інструмент, фортепіано. Е, в, в будинку, в домі завжди була рояль, фортепіано, віолончель і, звичайно, гітара. Володя ще в школі, вони, а він навчався в школі саме у Кіцмані, створив серед дітей ансамбль. Уявіть, який дар, не тільки музиканта, а ще й організатора. І вони стали з маленького містечка Кіцмань лауреатами обласних конкурсів. Уявляєте? А в Чернівцях це було дуже непросто. Як дівчинка чернівецька, я це стовідсотково можу сказати, адже там були такі музиканти. Не випадково, що в Чернівцях і Зінкевич, і Яремчук, і Софія Ротару, звичайно, і Мозговий, і годі казати. Це буковинське коріння. Але ж маленьке с-, маленьке містечко Кіцмань, і там вони стають лауреатами. Далі Володя поступає до Чернівецького медінституту. Він завжди мріяв стати лікарем. І уявіть, яка подія. Хлопці випадково гралися, е, в Кіцмані в десь якомусь там, е, ленінському уголочці, і випадково ски-, скидає, е, бюст Леніна Володя. І хтось з можновладців, з цих, е, рвачів, рвачів, е, партійних, стукає на нього, робить донос, і його звільняють. Він навіть не провчився одного дня в Чернівецькому інституті. Його звільняють, е, виганяють, скажімо так, з нашого Чернівецького медінституту. Я навіть собі не можу уявити в той час, це був такий застой-застой, брі-, бр-, брежнівські часи. Е, Володя, е, по протекції Володимир Івасюк, син видатного письменника Михайла Івасюка, по професії, е, влаштовується помічником токара на наш Легмаш.
на якому працювали батьки дуже багатьох моїх друзів. Це було таке дуже єврейське виробництво, дуже таке цікаве, інтелігентне. Володя працював помічником токара, але музична натура його, звичайно, проявляла себе скрізь. І він там, серед працівників, знову організовує музичний ансамбль «Віа», на якому вони знову таки отримують гран-прі за гран-прі на обласних конкурсах і навіть на е, всеукраїнських. Це було щось неймовірне. Звичайно, е, він був дуже освіченою людиною, але який помічник токара. Але номінально це було так, і це було вже досить така чорна пляма за радянських часів. Е, Йому роблять протекцію, і він знову поновлюється вчитися в нашому Чернівецькому медінституті. Але за цей час він вже пише, будучи хлопцем, двадцять чимось років, пише «І я піду в високі гори», і «Червону руту». І в його здобутках біля двохсот пісень, які кожна з них є шлягером. Уявляєте? Потім він далі переводиться вже до е, Львівського медінституту, адже Львів дає великі перспективи. Але, навчаючись в Чернівцях, е, була така передача з радянських часів «Камертон». Алло, ми шукаємо таланти. Здається, Масляков її вів. Це передача, яку дивилися тоді буквально всі. І ось вони з Чернівців, здається, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, тобто це Володі було тридцять дев'ятий сімдесят сьомий, неповних тридцять років, тобто двадцять чимось років, да? Вони е, співають пісню «Я піду в високі гори», і вона стає шлягером, вона перемагає на усіх конкурсах Радянського Союзу. А згодом, в сімдесят дев'ятому році, з нашої театральної площі лунає гімн нашої молоді того часу і нашої України «Червона рута». І цю пісню підхопила вся Україна. І казахи на українській співали «Червону руту», і узбеки, і поляки, і увесь світ. Скажіть, будь ласка, чи могло подобатися оцім кагебістам, партійним діячам те, що в Радянському Союзі, де я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин, де великий і могучий, великий і могучий, да, і так далі, і так далі, і це нам підсвідомість кожного дня просто вдовбували, що пісні стали популярними шлягерами молоді усього Радянського Союзу на українській мові, які почала співати Квітка Цісик в Сполучених Штатах Америки, які на Радіо Свобода транслювалися і казали, що це новий дух Радянського Союзу, що це зміни оцю країну, імперію зла. Їм це, звичайно, сподобатись не могло.
І далі, якщо казати далі про львівський період Володимира Івасюка, до речі, коли він був у Львові, про це розповідає його сестра, з якою ми особисто знайомі, і вони мешкали потім, його родина, поруч зі мною в Чернівцях. Це на розі вулиці неймовірний будинок австрійський Шевченка і Маяковського. Це про, прямо поруч з моїм домом. Розповідали про те, що Володя завжди, навіть знаходячись у Львові, але він там навчався і в консерваторії, звичайно, йому потрібна була музична освіта. Він казав: мої Чернівці, мої Чернівці. І я його так розумію, тому що, ну, це про те, про що я кажу кожен раз. Де б я не мандрувала світом, як Грегор фон Риццорі писав, Чернівці завжди мене наздоженуть. Бачите, це якийсь такий неймовірний синдром е, любові до нашого міста. І він не є випадковим. Я це знаю про, ну, бачите, ці наші ностальгічні сайти е, з нашими американськими чернівчанами, ізраїльськими, німецькими. Усі пам'ятають і люблять наші Чернівці, Черновіці, нашу вулицю Кобилянську. І таке саме було і з Володією Івасюком, знаходячись у Львові, навчаючись там, звичайно, Львів неймовірне місто. Кому, як не мені, про це знати, це третє місто, в якому я мешкаю, але Чернавці, Черновіці назавжди в серці. І саме ці шлягери писалися на Буковині, на пісенній мальовничій Буковині. Скажи, будь ласка, скільки у нас хвилинок?
Сім.
Сім, добре. Е, будемо трошки завершувати. Цей фільм буде складатися з двох частин. Обов'язково подивіться другу, тому що саме там, в Брюховицькому лісі, на Галичині, під Львовом, кагебісти просто вбили Володимира Івасюка, інсценувавши це під самогубство. Але вони не змогли вбити душу українства. І його пісні розлетілися світами. І сьогодні «Червона рута» – це гімн кожного українця, це наша душа. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина. Це пісня про любов, це пісня про Україну, світла пам'ять нашому українцю, нашому буковинцю, неймовірному Володимиру Івасюку. Пам'ятаємо, шануємо, співаємо, пишаємося. Ось такі ми українці, незламні, гонорові, щирі, творчі, талановиті. Так було, є і буде. І ніякий Кацапстан, ніякими бомбами, ніякими своїми мокшинськими пропагандами цього духу не зламають. Ми знаємо, хто ми є. Сьогодні, завтра і на майбутнє. Завжди. З любов'ю до вас, серця Києва, самої найкращої столиці, неймовірної країни України, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!